Запрошуємо сьогодні на 1930 пама культури Шевченка з великою яскравою ювілейною концертною програмою на звертях Наталя Поліон та лісаветний батальйон. Буду вже компакт диспільки снями чи звучать таквиточки на сьогоднішню концертну програму. Можна? Європа і вітає Наталя Фаліон та Ріса Петти Кадаріон в гостях сьогодні о 19.30 палаці культури Шевченка. подарують вам незабутній вечір. Ювілейна концертна програма 30 років і Сапетом наче танко. <риклад> Чоловік завівся вас, завівся, завели вас, так? Да? <риклад> Пошли, задля м'які, земляних бабусі, бабусі, наталки і марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в Русі, завжди врусі, в врусі.